Третє пленарне засідання 34-ї сесії Вараської міської ради відбулося у День Конституції України – одне із найважливіших державних свят. З цієї нагоди усіх присутніх привітав міський голова Вараша Олександр Мензул та начальник Вараської районної військової адміністрації Людмила Мариніна. Вона вручила грамоти активістам Вараської громади з нагоди Дня державної служби та державного свята.
Сьогодні кожна сторінка Конституції викарбана подвигом наших героїв, які відстоюють право наше на життя, жити у вільній і незалежній Україні. Честь їм і слава нашим героям!
Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Хочу щиро подякувати кожному нашому громадянину, хто дійсно докладає максимум зусиль і допомагає нашій армії. На місцях робимо все для того, для розвитку нашої країни, для процвітання, ну і найшвидшої перемоги.
У пленарному засіданні сесії Вараської міської ради взяли участь 28 депутатів. Основна частина порядку денного була присвячена земельним питанням щодо передачі земельних ділянок у власність громадян, припинення та поновлення договорів оренди і ряд інших питань.
Надана дозвіл нашим відповідним структурам для проведення обстеження на місці з допомогою літальних засобів, щоб кожен квадратний сантиметр, міліметр землі був за кимось закріплений. Прив'язати кожного власника або балансоутримувача землі на території міста. Це важлива робота.
Народні обранці дали дозвіл на розробку документації щодо територій кладовищ у селах Вараської громади, а також проголосували за виділення додаткових коштів на флагштоки та прапори, які будуть розміщені поруч місць поховань героїв-військовослужбовців.
В розділі «Різне» депутати заслухали звіт, відповідь підрозділу, який займається питаннями надзвичайних ситуацій. Доповіли про стан укриттів. Загальний стан у нас укриттів відповідає нормативам, але весь час треба покращувати. Ми завершимо деякі ремонти, деякі ще будемо покращувати об'єкти.
Загалом у Вараській громаді 49 захисних споруд, зокрема 10 сховищ, 17 протирадіаційних укриттів і 22 найпростіших укриття. Левова частка захисних споруд перебуває у комунальній та державній власності, незначна їх частина – приватні. Олександр Мензул зауважив, у планах збільшити кількість укриттів у громаді. Та ведеться робота щодо розробки проекту для облаштування укриття у третьому ліцеї міста Вараш.
Я надію, що область нам допоможе, бо це багатовартісні проекти.
На завершення сесії депутати проголосували за передачу вантажу з листовим склом, що знаходилося на балансі нашої громади, для жителів Кочубеївської громади Херсонської області, що постраждала від бойових дій. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».